Silent Hill 2 отримує українську локалізацію, Nintendo Switch 2 вже скоро, екранізація Cyberpunk 2077 та арешт директорів Ubisoft. Про ці та інші цікаві новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. CD Projekt Red провели День інвесторів, на якому повідомили багато цікавих цифр та новин. По-перше, Cyberpunk 2077 продалася тиражем в 25 мільйонів копій, а нещодавне оновлення Phantom Liberty за тиждень після запуску придбали вже 3 мільйони користувачів. Що цікаво, то 68% продажів цього DLC припадає на ПК, з яких 10% це продажі в GOG. DLC коштувало майже 63 мільйони доларів в розробці, а ще майже 22 мільйони пішло на маркетингову кампанію. І якщо 3 мільйони помножити на 30 баксів, вартість DLC, та відняти 30% комісії магазинів Sony, Xbox та Steam, то виходить, що за тиждень вони вже відбили вартість розробки. І те, на що ми з вами не звертаємо уваги, акції CDPR падають чи не щодня все більше і більше. І особисто я не можу знайти цьому пояснення, адже DLC вийшло наче як успішним, але акції їхні зараз коштують менше, ніж до виходу DLC. Більш того, вони коштують менше, ніж навіть після провального запуску гри в грудні 2020 року. Але цікаво інше, поляки офіційно оголосили про партнерство з Anonymous Content для розробки фільму у всесвіті Cyberpunk 2077. Ця студія відома багатьма роботами, зокрема над The Revenant з Ді Капріо, Справжнім детективом та Містер Робот та майбутньою екранізацією Life is Strange. В той же час CDPR працює спільно зі студією Trigger для створення другого сезону аніме Cyberpunk Edgerunners. Проте вийде другий сезон, скоріш за все, не дуже скоро, можливо, навіть пізніше за фільм, адже минулий сезон робили приблизно 4 роки. Тож і в цьому випадку студія довіряє тригерам і не буде їх квапити. IO Interactive вирішили випустити Hitman Blood Money на смартфони та Nintendo Switch, і це те, що треба було зробити вже дуже давно насправді. Звісно ж, сучасна молодь навряд чи грала в оригінальну гру 2006 року, тому щоб трошки полегшити їм життя, в грі буде інстинкт, міні-карта та інші дрібні покращення. Гра вийде пізніше цього року. І от ось це чудовий приклад того, як варто розумно переносити ігри на смартфони, адже з тих часів існує купа легендарних ігор, які зараз із задоволенням можна пройти на смартфоні. Ну або на Nintendo Switch. Так, трошки сумно, коли релізи на смартфони поєднують і прирівнюють до релізу на Switch. Проте зовсім скоро це зміниться. Нещодавно генеральний директор Nintendo Шунтаро Фурукава заявив, що вони будуть сфокусовані на бізнесі Nintendo Switch до кінця поточного фінансового року, який, нагадую, закінчиться 31 березня 2024 року.
Підтримка ж цього напрямку триватиме ще рік. Тобто, якщо компанія зараз активно зосереджена на Switch, а потім з березня 2024 року перейде просто на його підтримку, це вже більш ніж вказує на те, що Switch 2 дійсно варто очікувати десь у 2024 році. На це вказують і додаткові чутки. По-перше, на сайті Nintendo було розміщене оголошення про вакансію стажера з розвідного маркетингу та стратегії. Заявку треба подати до 1 грудня, а ця активна маркетингова кампанія планується з червня по серпень. Окремо від цього, датамайнери знайшли повідомлення в грі від Team Ninja про те, що Nintendo Switch 2 мають вийти у вересні 2024 року. Так, я кажу в множині, тому що плануються дві моделі – цифрова і стандартна, на кшталт як у PS5. Вартість 400 та 450 баксів відповідно. В той же час там є плейсхолдер на листопад 2024 року, тому одна з цих моделей може з'явитись пізніше. Що ж, будемо чекати. Microsoft на наступному тижні планує нарешті закрити угоду з Activision Blizzard, як стверджують джерела The Verge. Вже у п'ятницю, 13 жовтня, мине майже 20 місяців після оголошення найдорожчого технологічного злиття в історії. А ще десь декілька тижнів тому в мережі з'являлись скріншоти з магазину Xbox, в якому йшла мова про те, що старі частини Call of Duty купувати не потрібно, бо вони і так входять в підписку Game Pass. І особисто я вважаю, що воно десь так і буде. В старі частини можна буде грати безкоштовно в Game Pass, а нові навряд чи будуть одразу ж виходити в Game Pass. Хіба що вони підвищать вартість Ultimate і тоді включать їх виключно туди. Нещодавно в Epic Games була хвиля звільнень через фінансові проблеми компанії. Ці звільнення в основному зачепили приблизно третину відділів з продажу та маркетингу і усього 3% інженерів Unreal Engine. І Тім Суїні вже зараз попередив, що так чи інакше, але в короткостроковій перспективі це може призвести до погіршення якості їхньої роботи. Що саме сприймати за погіршення роботи, дізнаємось вже якось згодом. Проте ви можете спитати, а як так сталося, що у Епіків фінансові проблеми? Як заявив Суїні, що це сталося через те, що різні частини компанії почали витрачати набагато більше, ніж вони заробляли, і усе це перекривав Fortnite. Проте тепер він вже не може цього робити, тож компанія зменшує витрати та оптимізує свою роботу. Зокрема, планується збільшити дохідність від самого рушія Unreal Engine, проте, на відміну від Unity, епіки вирішили не грати з вогнем і одразу ж сказали, що гравців та виробників чіпати не будуть, принаймні в найближчому майбутньому, а зміни прийдуть до автомобільної та кіноіндустрії, які зараз, наскільки я розумію, користуються однією ліцензією на всю компанію. Епіки ж збираються запровадити модель монетизації на кшталт Maya чи Adobe, тобто компанії будуть платити їм за кількість робочих станцій та машин. Також епіки дуже хочуть вийти на ринок мобільного геймінгу, мобільних смартфонів загалом, зі своїм Epic Games Store, який має скласти конкуренцію Play Market та App Store, беручи в свою чергу усього 12% комісії. А ще, між іншим, з Epic Games пішов Сергій Гальонкін, який подякував компанії за допомогу Україні, але відмітив, що Epic 5.0 відрізняється від його бачення розвитку компанії. Днями сторінка Silent Hill 2 в Steam оновилась, завдяки чому стали відомі цікаві подробиці, що натякають на реліз гри. По-перше, з гри прибрали португальські субтитри, натомість додали бразильські та українські, що вже є дуже хорошою новиною. По-друге, на сторінку додали досягнення Steam, які зазвичай додають, коли вже все майже готове до релізу. Головний актор гри Люк Роберт сказав шанувальникам, що гра має вийти на початку 2024 року. Тож цілком можливо, що на Геловін можна очікувати на анонс дати виходу гри, яку розробляє польська Bloober Team, що відповідальна за Layers of Fear та The Medium. Французька влада заарештувала топ-менеджерів Ubisoft. Хотів би я сказати, що це через кримінальну відповідальність за ось цих голубів в новій Міраж, але це не так. Ще в 2020 році в мережі з'явилось багато повідомлень про тотальну токсичність та домагання на робочому місці в Ubisoft, через що з компанії масово звільнялись працівники. Пішли за ними і топ-менеджери, проте не самостійно, а через звільнення. Ів Гіймо, генеральний директор Ubisoft, в свою чергу обіцяв виправити токсичні настрої компанії, але в минулому році колектив Beta Ubisoft заявив, що майже нічого не було зроблено з того, про що вони просили у відкритому листі в 2021 році. В той же час суспільство вже просто забуло про це, а от французька влада ні, тож були затримані щонайменше 5 колишніх топ-менеджерів Ubisoft, зокрема Серж Хаскот, який був відповідальний за вміст усіх ігор Ubisoft, та його протеже Томі Франсуа. Видання повідомляє, що французька влада збирається висунути їм серйозні звинувачення, зокрема в сприянні системному сексуальному насильству. Між іншим, там описується ситуація, коли Франсуа змушував співробітників силоміць тримати одну з співробітниць на корпоративній вечірці для того, щоб він міг її поцілувати. І хоч ці люди вже давно ніяк не пов'язані з компанією, усе одно це піднімає стару брудну білизну, яка впливає на курс акцій компанії. А наостанок хочу вам розповісти про те, що одна японська компанія зробила величезного робота за 2,7 мільйони доларів. Це майже повноцінна меха, в яку можна залізти і керувати цим роботом з максимальною швидкістю руху в 10 км за годину. І воно круто, звісно, проте допоки воно на колесах, а не бігає своїми ніжками, до Evangelion чи Тихоокеанського рубежу ще задалеко. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.